Розкажи мені, як ти зрозумів, що твої уявлення про жіночий оргазм були хибними? Я взагалі не розуміюся. Я ж, ну, і не шарю. Мені просто, насправді, мені дуже, я вважаю себе щасливчиком, тому що я дуже багато розмовляв з дівчатами. Типу, до якихось першого якихось свого досвіду. У мене було дуже багато подружок. І мені, правда, а їм, а вони якісь були такими крутими, що вони реально про це все розказували. І вони говорили, як, що... Мені, я реально вважаю себе щасливчиком. Єдиний раз, коли в мене було хибне уявлення, це я все-таки не уникнув цього питання, яке було про е, один з найгірших сексуальних досвідів. Так от оце було. Коротше, ми познайомилися з одною дівчиною, е- і вона... Е- Коротше, ми десь, ну, ми спілкувалися дуже довго, типу, в, в інтернеті, це ще тоді ВК, здається, було. І ми, я не пам'ятаю, як що тоді був, якийсь відеозв'язок, по-моєму, мож, можливо, скайп. Ну, щось таке, одне з перших, це було дуже давно. І я пам'ятаю, коли вона, ну, прям така тігріця, вона, і це був мій перший досвід, це не найгірший, але перший досвід е, оцього, як то, ну, типу, як секс по відеозв'язку,
Віртуального.
Вірт?
вірту, віртуальному цьому. Ну, коротше, я пам'ятаю, це щось для мене було таке, ого, типу, так я про таке тільки в фільмах бачив, вона така вся, боже, її там, її корчить в тому, як, коротше, то, то як вона це виробляє сама собою, ідеально просто. Ну, і вона ж каже, типу, ми як побачимося, це ж буде вообще. Ну, і ти ж, <laughs> ти сидиш, чекаєш, коли ж ми нарешті побачимося. Коротше, бачимося ми. І це е, був найгірший секс в моєму житті. Ніхто, слава Богу, її не переплюнув. Ніхто. Це був момент, коли я розумію, що ну, в мене досвід вже якийсь був. Я, в принципі, розумів, як. Мені здавалося, що я справляюся. Мені здавалося, що все окей. Але в нас відбувається цей секс. Вона просто лежить тупо, нерухомо, вообще, ні, от зовсім. І вона робить, ну, типу, от уявляєте собі картинку, типу, як в найяскравіших порно це відбувалося по нашому відеозв'язку. І тут вона просто лежить нерухомо, вона просто отак от, типу, і дивиться мені тупо в очі. Вона дивиться, вона дивиться тупо в очі. Я розумію, що це вперше, коли я опустився, типу, до... Я дивлюся на неї і розумію, я кажу, е, ну, все окей? Вона така, угу. Я, ну, ми продовжуємо, я розумію, що, ну, я намагаюся якось так, м-м. Я намагаюся щось відчути, розумію, що взагалі не туди. Я так, вона просто така, знаєте, така, хм.
І така, я все. Може, то твоя сестра-близнючка, бо щось явно не то. Ну, типа, <coughs> закажеться. Коротше, вона така, ну, і, і що найприкольніше, вона просто з таким самим виразом обличчя, вона така, типу, дивиться, така, фу, ну, це було круто. Я жахливіше, мені здалося, що мене, блядь, знімає скрита камера і за щось мстяться. Ну, типу, я розумію, що це щось не, ну, зовсім, це... При тому всьому кажу, може, ну, типу, може якісь, типу, я розумію, що я робив щось, може, не так, це ж нормально, ну, не знати щось, не вміти. І, і типу, і я ж, але, коротше, в мене слів, в мене по сьогодні нема слів і нема пояснень, тому що це було щось таке, що я розумів, що, типу, що, знаєш, типу, коли вже ти вже думаєш, бля, ліпше б ти в натурі вдала. Ну, типу, знаєш, ліпше б ти... <laughs> І, типу, оце, ну, коротше, оце от було, оце. І, і це що було? Це найгірший був секс, так?
Ага.
І от про жіночий оргазм. Коли мені здавалося, що він, ну просто якщо вона не збрехала, і якщо він в неї був, то мені здавалося завжди, що він трошечки емоційніший. Чуть-чуть. Не... Хм.
Ні, ну взагалі ж всі по-різному якби проходять свій етап оргазму. Може, у когось дійсно так це от відбувається.
Звучить, ніби ти мене втішаєш.
Ну, можливо, таке є. Але е, от в питанні те, чого не знають про жіночий оргазм, чи як воно там звучало, е, тут я, я всюди це розказую, де я ходжу, тому що багато людей справді про це не знають.
Угу.
Більшість жінок не отримують задоволення від проникнення. І це треба прийняти от як факт, тому що теж ось цей, ми на початку говорили про очікування від сексу, та, що вони там не виправдалися.
Угу. Угу.
Для багатьох вони не виправдовуються, власне, через те, що вони, ну, там, до цього не досліджували своє тіло, пробують секс, секс, ну, якби він через проникнення, і люди такі, ну, жінки переважно, тому що чоловікам то якби проникнення окей, а для жінок це може бути прям таким здивуванням, що і ніби я якась не така, я, мабуть, якась фригідна, і щось зі мною не те, я нічого там не відчуваю.
Угу.
Для чоловіків це теж через те, що часто в парах немає достатньої комунікації, немає розуміння того, що клітор набагато чутливіший, ніж вагіна, і загалом вагіна досить мало чутливий орган. І чоловіки там, умовно, все своє статеве життя протягом от життя там з цією жінкою просто, от, просто проникнення. І жінка така, ну, якось наче ніяково говорити про це, може, це я якась не така. Ні, не, не, не така, все нормально. Менше тридцять відсотків жінок отримують задоволення від проникнення. Ну, бо є такі, які отримують, це не те, що там всі. Ну, оргазм, він, у нас мозок відповідає за оргазм. Те, якою, яка зона буде стимулюватися для досягнення оргазму, це вже таке другорядне. Комусь потрібна одна зона, комусь треба декілька, комусь треба просто сильно пофантазувати. Ці журнали Космополітен, які були, там було «А який оргазм получаєш ти? Постав галочку», і там був якийсь там Ну, цей міотонічний, анальний, оральний, сосковий, щось там оргазм від стимуляції губи. Я така, боже, що воно, ну, де воно все знаходиться, якби.
Просто до, до, до чогось додали просто слово оргазм і все.
Так.
Угу.
Ну, так.